Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам послухати та відгадати цікаві загадки про свійських тварин. Тому слухайте уважненько, розпочинаємо. Зубатий, волохатий, як їсти починає, муркає, співає. Здогадалися, хто це? Так, це котик. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, це розбишака? Знають всі, що це собака. Каже вона на все муму, вночі спить у своєму хліву, вдень на пасовище йде, молочко нам всім дає. Як ви гадаєте, хто це? Так, коровка. Ходить птаха по подвір'ю, грібінець, бородка, пір'я. А якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Курочка. Так, розумнички. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загельгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Це гусак. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня. Це замурзана? Так, свиня. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий ніби заметіль, в клітці спить маленький. Молодці, кролик. Ходить гордо по подвір'ю, розпустивши хвіст та пір'я, набундючившись, мов пан. Це не півень, не фазан, голосливий в нього крик. Здогадались? Це індик. Дітки, ви молодці. До нових зустрічей!